Новини на Радіо Ми з України.
Вітаю, це Радіо Ми з України. Мене звуть Анастасія Вихор, це головні новини середи 15 лютого. Окупанти обстріляли багатоповерхівку на Донеччині. Над Києвом виявили 6 ворожих повітряних куль. Олексій Резніков лишається міністром оборони. Єврокомісія офіційно представила 10-й пакет санкцій проти Росії, а в столичному дитсадку катували дітей. Про все це та більше далі. 12 поранених цивільних у Покровську. Також, за попередньою інформацією, під завалами багатоповерхівки залишаються люди. У Покровську росіяни сьогодні обстріляли багатоповерхівку. Про це зазначив керівник Донецької обласної військової адміністрації Кириленко. У місті розгорнули оперативний штаб допомоги постраждалим. Мешканці, чиї квартири зазнали руйнувань внаслідок обстрілу, будуть забезпечені тимчасовим житлом, одягом, харчуванням та всім необхідним. Крім того, надається психологічна і медична допомога всім, хто цього потребує. Нагадаю, сьогодні близько 10-ї ранку відбувся обстріл житлового мікрорайону Сонячний в Покровську. За уточненою інформацією, росіяни завдали удару із реактивних систем залпового вогню «Смерч». Українські захисники сьогодні збили на сході російський гелікоптер Ка-52, також відомий як «Алігатор». Про це зазначила прес-служба Збройних сил України. Над Києвом сьогодні виявили 6 ворожих повітряних куль. Повітряна тривога тривала кілька годин. Протиповітряна оборона знищила більшість цих зондів. Йдеться про кулі, які переміщувалися в просторі під дією вітру, повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Метою запуску куль, можливо, було виявлення та виснаження нашої протиповітряної оборони. Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що лишається на посаді після корупційного скандалу в міністерстві. Про це пише The Guardian. На запитання, чи планує він залишатись на посаді міністра оборони в найближчі місяці, Резніков повідомив: так, це було рішення мого президента. Дітей катували в столичному дитсадку. 4 виховательок затримали і повідомили їм про підозру за фактом катування малолітніх дітей. Ситуація виникла в приватному корекційному садочку, який нібито працює за методикою АВА-терапії. Садок спеціалізувався на вихованні діток із порушенням фізичного розвитку. За послуги тут брали немало небагато – від 8 до 15 тисяч гривень. Тривалий час дітей карали за поведінку та невиконання вказівок вихователів. Дітей закривали в шафі, наступали ногами на руки, висміювали та ображали, змушували довго стояти в незручній позі, придушували, застосовували больові прийоми, обмотували скотчем чи закривали рот рушником. Вчора в приміщенні дитячого закладу проведено обшуки, в ході яких вилучили документи, які мають значення для досудового розслідування, і вже ідентифіковано як потерпілих 3 дітей віком від 5 до 6 років, повідомила прес-служба Київської міської прокуратури.
Єврокомісія офіційно представила 10-й пакет санкцій проти Росії. Він, зокрема, передбачає заборону поставок до Росії компонентів для електроніки та деталей реактивних двигунів. Новий пакет представила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У 10-й пакет санкцій Євросоюзу внесуть обмеження діяльності російських банків. Євросоюз має намір змусити банки розголосити інформацію про активи Центрального банку. Це дозволить потім конфіскувати гроші на користь України. Також Євросоюз має намір запровадити санкції проти десятків фізичних та юридичних осіб, у тому числі політиків, військових та пропагандистів. Путін вже програв енергетичну війну проти Європи, зазначила президентка Єврокомісії фон дер Ляєн. За її словами, дохід Росії від продажу газу впав на 2/3. Зокрема, зараз ціни на газ у Європі нижчі, ніж до повномасштабного вторгнення. Європа як ніколи інвестує в чисту енергетику та енергетичну незалежність, зазначила фон дер Ляєн. Заморожені активи Росії підуть на користь України. В Євросоюзі вже створили відповідну робочу групу. Вона буде використовувати заморожені активи Росії для того, щоб відновлювати Україну. Фахівці будуть визначати, як саме та на що використовуватимуть гроші. Що ж, відшкодовувати росіянам доведеться багато, і заморожених активів на все це точно не вистачить, але це вже непоганий початок. Уряд Швейцарії не буде конфісковувати заморожені російські активи. Федеральна рада зазначила, що такі дії порушать конституцію країни. Проти конфіскації виступили також банки, адже це може порушити права власності та підірве статус Швейцарії як фінансового центру. Зокрема, банкіри це назвали смертним вироком. Україні передадуть військове обладнання на понад 220 мільйонів євро. Зокрема, ми отримаємо артилерійські боєприпаси, засоби морської розвідки, спостереження, а також запасні частини для обладнання, в тому числі для танків. Перший пакет допомоги вже узгодили Велика Британія, Нідерланди, Норвегія, Швеція і Данія. В Україні залучені 97% всієї російської армії. Про це заявив міністр оборони Британії Бен Волес в ефірі BBC Radio 4. Волес заявив, що Росія не могла зібрати єдину силу, щоб пробити оборону України. Потенційно їхня боєздатність знижена на 40%, а майже 2/3 танків знищені або розбиті. І це має прямий вплив на безпеку Європи, додав Волес. Щодо військової допомоги, за словами Воллеса, Британія насамперед приділяє увагу тому, щоб Україна могла захиститися в довгостроковій перспективі. Він каже, що протягом найближчих кількох місяців або навіть років Україна не отримає винищувачі від британської сторони, оскільки на навчання пілотів і сотень інженерів піде багато часу. Королевська і Солод передумали бути депутатами України. До Верховної Ради вже надійшли заяви від Королевської та Солода про скасування повноважень народних депутатів. Про це написав у Фейсбуці голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Європарламент закликає владу Грузії помилувати та звільнити Саакашвілі. Відповідну резолюцію вже ухвалили. У Європарламенті занепокоєні погіршенням стану здоров'я екс-президента Грузії та просять дозволити йому лікування за кордоном. Тривала неспроможність покращити ситуацію щодо Саакашвілі може стати перешкодою для Грузії щодо кандидатства в Євросоюзі, наголосили євродепутати. Нагадаю, що раніше помилувати Саакашвілі та відправити його на лікування, зокрема в Україну, просив Володимир Зеленський. Також Польща погодилась лікувати Саакашвілі у себе, якщо Грузія на це погодиться. Храм МАФ на території Музею історії України у Києві знесуть. Так вирішив Господарський суд Києва. Українська православна церква Московського патріархату звела так звану каплицю. Там незаконно, адже це була буферна зона пам'яток ЮНЕСКО, де заборонено будівництво. Дозвіл на будівництво храму МАФу біля Десятинної церкви дав громаді Української православної церкви Московського патріархату у 2004 році очільник музею Сергій Чайковський. Громада має право власності на будівлю, але земля лишається у володінні музею. І до інших резонансних судових рішень в Україні. Верховний суд визнав законність націоналізації Приватбанку, задовольнив таким чином касаційні скарги держави. Рішення остаточне, тобто Приватбанк до попередніх власників не повертається. Українські електропідстанції можуть перенести у підземні бункери. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури разом з Укренерго втілюють пілотний проєкт із будівництва магістральних підстанцій в підземних бункерах. Про це пише Forbes, посилаючись на джерела серед високопосадовців із енергетичної галузі України. Йдеться про будівництво захищених від ракетних і дронових атак магістральних підстанцій 330 кВт і 750 кВт в спеціальних бункерах. Зазначається, що вартість будівництва наземної підстанції у 2021 році була близько 30 мільйонів. Підземні підстанції на 20-25% дорожчі. Тобто, щоб захистити всі 90 підстанцій, треба понад 3 мільярди доларів. Точної оцінки вартості будівництва підземної підстанції ще немає, та й усі підстанції не будуть ховати, обиратимуть найважливіші. Перші дві пілотні підземні підстанції можуть бути побудовані в Україні вже до опалювального сезону 2023-2024 років, а повна перебудова потребуватиме не менш ніж 3-5 років. Українці хочуть офіційно перейменувати Росію на Московію. Відповідна петиція на сайті президента вже зібрала потрібні 25 тисяч голосів. Московія була справжньою назвою, поки 300 років тому цар Петро І не змінив її. І це дало Москві підстави для захоплення історії Київської Русі. Автор звернення вважає, що офіційна зміна назви країни зробить потужний інформаційний хід на міжнародному рівні. Наразі це всі новини. Мене звуть Анастасія Вихор. Нагадаю, українці, ми незламні. Радіо «Ми з України». Перемагаємо.